Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
сто двадцять двоє скалічених та тринадцять загиблих – це наслідки наймасштабнішого теракту від початку Великої війни, який росіяни здійснили у Запоріжжі. У середу надвечір двома керованими авіабомбами вони вгатили по скупченню людей біля одного з промислових підприємств. У цей час його працівники саме йшли через прохідну у бік зупинки громадського транспорту. До місця трагедії одразу примчали усі екстрені служби, однак постраждалих було настільки багато, що їх доводилося доправляти до медзакладів навіть приватним автотранспортом. Нині у кількох шпиталях лишається майже шість десятків людей, одинадцятеро у тяжкому стані. Цей удар того ж дня прокоментував президент країни, зазначивши, що росіяни прагнуть війни та жертв. Жахливі кадри, від яких холоне кров, далі в сюжеті.
Ця маршрутка утрапила під удар, утім водій, вочевидь, спромігся протягнути бус уперед ще кількасот метрів. Біля машини тіло загиблого та тяжко поранені. До поліцейських, що надають першу домедичну допомогу, примчали мешканці сусідніх будинків. Пані Валентина зі скривавленою головою чекає на дочку.
А де ви перебували у цей час?
З проходної виходила.
Там багато постраждалих?
Да. Багато там валяється, без ног побиті.
В епіцентрі удару справжнє пекло. Одна за одною швидкі, посічені скалками трамвай, буси. На землі тіла загиблих та скалічених, у людей відірвані кінцівки. Дехто загинув просто на лавці, хтось у салоні маршрутки. Рятувальники і правоохоронці поспіхом евакуюють поранених. На парковці палають авто, пожежа і в адмінбудівлі. Ця жінка, вочевидь, дістала поранення живота. Вона намагається звестися на ноги. Утім, наш оператор Артем та один з очевидців теракту, поки чекають на рятувальників, намагаються підтримати постраждалу.
Що ситуація така, що вас тільки спеціалісти можуть забрати, тому ми з вами можемо тут тільки бути. Ви маєте щось говорити, вам болить? Тільки не ворушіться, просто розмовляйте, будь ласка.
Зрештою, прибігають надзвичайники із ношами. Росіяни вгатили двома керованими авіабомбами у час пік, коли співробітники підприємства йшли через прохідну на зупинку транспорту. На місці загинуло більше десятка людей.
Приблизно о шістнадцятій годині ворог почав кабами обстрілювати територію безпосередньо обласного центру.
Двома кабами він поцілив по житловій забудові. Наразі нам відомо про тринадцять загиблих.
Відео наслідків жахливого теракту росіян на своїй сторінці у соцмережі виклав і президент Володимир Зеленський.
Абсолютно свідомий удар російської армії. Це знов демонструє, що насправді потрібно Росії. Вони хочуть тільки війни і тільки жертв.
У аварійно-рятувальній операції, що завершилась того ж вечора, було задіяно близько сотні рятувальників та більше двох десятків одиниць техніки. Кілька разів їм доводилося перериватись через повітряну тривогу.
Кількість постраждалих була дуже великою, тому їх доводилося евакуйовувати не лише каретами швидкої, а й за допомогою цивільного транспорту, службового транспорту, поліцейських, рятувальників, долучилися волонтери і просто небайдужі люди. Рятувальники ліквідували загорання двадцяти семи цивільних автомобілів. Це був трамвай, а також ліквідована пожежа адмінбудівлі на площі вісімсот квадратних метрів.
За добу після теракту кількість постраждалих сягнула жахливої позначки сто двадцять двоє людей, серед яких тринадцятирічна дівчинка. Вона на амбулаторному лікуванні. У різних медзакладах міста перебувають більше шести десятків поранених, з них одинадцятеро у тяжкому стані.
До нашої лікарні надійшло шістдесят шість постраждалих, тридцять сім пацієнтів було госпіталізовано, дев'ять пацієнтів знаходяться в реанімаційному відділенні, сім пацієнтів залишаються стабільно важкі і один пацієнт вкрай важкий. Це вибухова травма, акубаротравма, відкриті черепно-мозгові травми, переломи кісток, пошкодження внутрішніх органів. Троє постраждалих з ампутаціями травматичного характеру.
Зранку біля потрощеної будівлі підприємства комунальники наводять лад та засипають відсівом засохлі плями крові. Наслідки теракту росіян фільмують представники моніторингової місії О О Н. Четвер у Запоріжжі був днем жалоби. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.